Всіх вітаю! Ви на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Сьогодні буде не в'язальне відео. Сьогодні ми з вами будемо готувати. <laughs> Сьогодні вранці мені подзвонила моя колега, подруга. Привіт тобі, Людочка, я знаю, що ти дивишся мене. І запитала мене, чи зберігся у мене рецепт пекельного варення. Звісно, я взяла книжку і теж подумала, що в мене лежить всі інгредієнти на пекельне варення. Тобто сьогодні і Люда готує пекельне варення, і ми з вами приготуємо пекельне варення. Тому, кому цікаво, будь ласка, я вас запрошую до перегляду цього відео. Хто любить перчинку, хто любить гострі відчуття, хто любить смажений шашличок із такими приправами гострого такого характеру, будь ласка, це дуже-дуже смачна страва, я вас запевняю. Я знімаю цей сюжетик уже коли я приготувала це. І в мене залишилось, ви там побачите в кінці, та я от собі те, що залишилося, на смак. І я взяла собі чорний хлібчик, хочу намастити трошечки. І, звісно, я скуштую. Зараз солодке. А тепер воно доганяє таким вогненним, таким, <laughs> з присмаком. Дуже-дуже смачне. Куштуйте, готуйте, насолоджуйтесь. Смачного! Готуємо пекельне варення. Для цього нам знадобиться червоний перець солодкий, червоний перець гострий, часник голівка, може трошечки більше, в залежності від того, скільки ви візьмете перцю, 400 грамів цукру, 200 грамів оцту. Ну і, звісно, рукавички. Я вже почала чистити, почистила чесничок і почала чистити перчик. Він у мене дві перчинки було окремо, трошки він підпортився, я його обрізала.
Сімена з перцю можна не виймати, тому що вони нададуть гостроти страві. Ну, не страві, а, так сказати, закрутки, <laughs> закуски. Значить, оцту в мене ось стільки така кількість, я його використаю весь. І цукру тут у мене 400 грам, якщо треба буде більше трошечки, бо в мене перцю більше, ніж цього солодкого, більше, ніж потрібно. Там у мене по рецепту написано 6 штук, але він маленький, у мене невеличкий, ось такий куценький. І я вибираю, звісно, і сімена, і все, тільки залишаю саму перчинку. Потім я це все змелю, перці і чесничок я змелю на м'ясорубку. Потім повернуся до вас. Я вже перечистила весь перчик, повирізала всі стрьомні такі моменти, які мені не сподобалися. Зараз буду це все молоти на м'ясорубку. Моя помічниця — це електром'ясорубка Ардесто. Я колись собі купила на якесь свято, <laughs> подарила собі сама, по-моєму, на чи 8 березня, чи що. Дуже довольна нею. Так, я змолола, ось так зовсім небагато. Ось в такій пластиковій тарі. І ось така ось у мене маса вийшла, це разом із тарою. Я не відтарювала. Тут і часник, тут і перець, тут і гіркий перець, все разом. Молола на мілку решіточку. Я варю за оцим рецептом. Дівчата, кому треба, робіть скріншот екрану. І ось така от у мене. Я варю за цим рецептом. У нас його з'їдають на раз-два. Ну як? <laughs> Ясно діло, що під випадок, але у мене не залишилося на сьогоднішній день нічого. Тому ось і робимо це пекельне варення знову.
Звісно ж, ви розраховуйте по-своєму. Я вже просто не перший рік роблю це варення, і мені дуже-дуже подобається, тому я розраховую на, ну, як кажуть, уже на око. Готувати буду в такій каструльці. У мене <laughs> не кулінарний канал, і я, чесно кажучи, не маю такого посуду елітного, щоб ну, варити це все і показувати. Знаєте, просто показую, як це роблю я в домашніх умовах. Ось такі в мене каструльки, я в них варю і супчики, і, ну, те, що треба. Це каструлька з товстим дном, і цього досить мені. Я вже виляла оцет, цукор висипала і сіль, вже висипала у цю каструльку. Значить, зараз я буду щось, фокус немає фокуса, ну нічого. Значить, зараз я буду це ставити на газ, і потім, коли закипить оця, значить, оцет із цукром, коли розчиниться цукор, я всиплю ось цю масу туди. Ось так. О, фокус дало, бачите? Ну, в общем, по пропорціях. У мене оцту виявилося 250 грамів, чому я дуже-дуже рада. <laughs> У мене просто більше немає. Я сьогодні на магазин, який знаходиться напроти нашого дому, то зачинений. У нас неділя, і вони не працюють. Ледачі трошки. Хоча б до обіду попрацювали, бо люди їдуть з базара. Кому хлібчик, кому водичка, кому ще щось тому докупити, то могли б і до обіду хоча б працювати. Ну, як є. До речі, кому цікаво, я сюди на 250 грам оцту всипала десь близько 600 грам цукру і 1,5 чайні ложечки солі. Є в мене така дерев'яна лопатка, у мене їх декілька. Я щоразу, як була <laughs> на западній, ну, не на западній, да, і в Трускавці була у цьому санаторії, то в Хмільнику Вінницької області, то завжди собі привозила і своїм, так сказати, кумов'ям, ну, дівчаткам, кумам привозила ось такі лопатки. Вони завжди класні, ними дуже гарно і мішати зажарку, і ось такі моменти, і варення, і так далі. Ось. У мене розчиняється цукор у оцті. Так, дівчатка, значить, ось ця рідина, вона не буде зовсім прозорою. Ось я вже дождалася, воно має, ось закипає вже, бачите? Зараз я буду сюди висипати ось ту суміш перців.
Дівчатка, моя суміш уже в каструльці. З моменту закипання, чекаю ось поки закипить, з моменту закипання я буду варити цю суміш 25 хвилин. Тим часом я помила і підготую, ну, помию, підготую зараз баночки. Я приготувала 4 півлітрових поки що. І може там залишиться попробувати. І потім я буду в гарячій стерилізованій, простерилізую ці банки, я завжди це роблю. І в гарячі стерилізовані банки я засиплю вже готове варення. Покажу вам, як я це роблю, тому що тут буде відділятися багато. Ну, тобто я не роблю геть прямо жидким-жидким, я потім вам все покажу. <clears throat> Дівчатка, зверніть увагу, що підписано. Яблучний вогник. Це в мене такі баночки. Тут, наприклад, гірчиця французька, да, зерниста. Значить, а ось тут я наклейку наклеїла яблучний вогник. Це з минулого року була така в мене фішка. <laughs> Зараз все вам покажу, чому він яблучний, чому вогник. І я їх розсипала ось в такі баночки. Я думаю, знаєте, я ж думаю, навряд чи я буду ось той, як сказати, пекельне варення крутити у півлітрові. Мабуть, у мене такі є декілька штучок, таких баночок, я зроблю в них. Я завжди користуюся цими кришками по декілька разів, так сказати. І все в порядку. Головне простерилізувати і кришку, і баночку. Все буде добре. Ось така штучка. Ще ось знайшла, бачите, перчик вогник, 23-й рік. В такій баночці був у мене. І кришечка ось від півлітрової баночки пекельне варення 23. Так що, ну, але нічого не залишилося. Перчик вогник — це, до речі, геть друге. Потім вам ще покажу колись, якщо цікавить. Так, ось ми вже закипіли і активно варимося. Таким чином, я вже казала, 25 хвилин. Чекаємо. Так, у мене відбувається процес стерилізації кришок. А зараз я накрию, витягну кришки, накрию такою штучкою спеціальною для стерилізації банок і простерилізую баночки.
Дівчатка, коротше, є в мене така ще приспособа. Це, як кажуть, класно є, що є Аврора. Є така там під банки наливати. Ну, у кого, я думаю, що у всіх така є. Поставила я баночку. Сюди ставлю цю приспособу. Таке собі штуку таку. Так, зараз спробую, бо знімаю ж на, як то кажуть, на весу. Так, тепер є в мене така ложка теж, дякуючи Аврорі. Велика така, прям пельмені вибирати, варенички, коротше, ну і для цього теж класно. Я набираю гущу звідси, стараюся, ну як, поменше оцієї юшки. І насипаю. Звісно, туди потрапляє і юшка, але не така буде, як сказати, не така буде рідка, не таке рідке буде варення. Мені потрібно, щоб варення воно було, ну, юшечка, ну не стільки, щоб, ну, ви поняли мене, да? Так, зараз насиплю, покажу. Хочу сказати, бачите, насипаю я ось так, щоб воно не було там сильно багато рідини. Ну і мої дорогенькі, залишок. Він отакий ось, ой-ой-ой-ой, зараз спробую зняти. Значить, залишок, так, знімаю на цих. Ось такий він рідкий, да, оце сиропчик цей. Я його не виливаю ні в якому разі. Я зараз перецідю його через цю сито, перецідю туди, значить, на ситі залишиться те, що нам посмакувати, попробувати. От, і там залишиться, значить, у каструльку проляється рідина, яку ми будемо використовувати далі. Після того, як відсідили ми ось цю гущу, то у нас десь близько пів літрі залишилося ось цієї юшечки, в якій ми будемо готувати яблучний вогник. Якщо вам цікаво, дочекайтесь наступного відео. Ну, а на цьому етапі дивіться далі. Ну і як результат у мене вийшло якраз півлітрова баночка варення, дві отаких маленьких і дві ось такеньких баночки. Ну і ще залишилось покуштувати.
На покуштувати. Ось залишилось ось така, в такій піалочці. Так, прив'язала вже свій телефон, тому що почав розряджатися. Ось така консистенція має бути. Хто любить рідше, значить залишайте більше юшечки. Ми любимо таке. До м'яса, до шашличка. Хай смакує, дівчатка.